Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я до вас підключилася на невеличке відео, сподіваюсь, буде коротесеньке, про результати мого косметичного бінго. Це проєкт, який я підгледіла на рукодільному ютубі і перенесла його в косметичний світ, чому би ні. Проєкт, коли ми собі самі вигадуємо завдання і виконуємо їх, така косметична гра. От, і також вона як і на закінчення косметики, так і на якісь давні бажання і так далі. Отже, давайте подивимося, що у мене мені вдалося. Деякі прям під кінець року пункти трошки здвинулися. І найперше, що тут є, це ось цей пункт. Тут зовсім не було жодного результату дійти до дна в п'яти рефілах тіней. Я цей пункт взяла, спираючись на попередній рік, бо в попередньому році мені це вдалося. І мало того, що я дійшла до дна в п'яти рефілах, пізніше я їх і закінчила, деякі з них. Тому я собі тут вибрала закінчити три рефіли тіней. От, ну, не вдавалося в цьому році мені. От, і нарешті вдалося. Я думаю, тут допоміг проєкт Pan Those Eyeshadows, який я запустила з першого жовтня на каналі. Це палеточка Going Coconuts від Colourpop, дещо стерлася. Палеточку мені дарувала Ірочка з каналу Іра Псьол Beauty Life. І це відтінок Da Coco, бачите, яке дно. От, дійшла до дна. Завдяки проєкту. Відтінок дуже м'який, рихлий. Набирала маленьким пензликом, щоб наносити на контур, да, таку стрілочку малювати, на нижнє повіко. Ну і не таким малим, але в зовнішній куточок ока пензликом також досить жорстким. І дуже швидко, менш ніж за місяць навіть це мені вдалося в майже новому рефілі. Так, ну і більш поки що немає, але я сподіваюся, що принаймні ще хоча б одне-два донечка буде до кінця року, а я просто вже на наступний рік також хотіла би вести цей проєкт. І я не буду вже закінчувати ті завдання, які мені не вдалося, я просто їх, напевно, дещо перероблю, але все можливо побачимо. Так, далі. Тут у мене вже виконано. Ось з приводу п'ять кольорових лаків, я їх закінчила буквально там за п'ять або за шість місяців початку року, і потім я не е, Не вдалося мені ще закінчити, бо я стала, якщо тоді я якось більш налягала на якісь певні відтінки, я бачила, що я мусила закінчити п'ять, і я хотіла їх швидше закінчити, то потім я розслаблено так користувалася більш новими лаками, ну, не ті, що я купила, бо я купила лише один, от він зараз у мене на нігтях, а тих, яких багато в пляшечці. Але в мене закінчився ось такий прозорий топовий продукт. Він не кольоровий, він до цього не має значення, але просто так от цікава закономірність. Минулого року я купила два лаки нових, цього року купила один, от і минулого року скільки з кольорових закінчила, і цього вже п'ять. Ну, сподіваюся, ще будуть. Стосовно ось цього, я писала закінчити три помади блиски для губ. От у мене закінчився ще один блиск від Lamel, це така олійка блиск, Let's Glaze в чотириста другому відтінку, тому я собі відмічу просто для того, щоб, наприклад, на наступний рік вже більш так <laughs> розігнатися, хоча рік на рік не приходиться. Наступний пункт у мене тут закінчити два олівці для очей. Один я вже показувала. Це був олівець для брів, я зараз його не принесла, але вже зовсім скоро звіт за рік, тому я думаю, там і подивимось уже, що я вас не обманюю. Це олівець від Maybelline, гелевий для очей. Той олівець був у мене для брів від Color Intense, але я його використовувала як олівець для очей, бо для брів він мені по відтінку був не дуже підходящий. Також коричневий, це вже другий олівець закінчується, і він коричневий, також, як і той. Є ще один коричневий в мене, і є чорний, також вже, ну, от-от закінчується. Відмічаю тут галочку, і в мене є бінго. Так, я так собі закреслю. Ось, перше бінго є, я рада. Е, я ще собі не думала стосовно якогось подаруночку е, за це бінго, бо в мене, в принципі, з косметики все є. Е, тому я подумаю, треба мені чи не треба. Я, в принципі, купую тоді, коли мені треба, але, або якщо щось дуже-дуже хочеться, то також купую. Не відмовляю собі в цьому. І останнє, що тут ще є, це передостаннє, це тональний крем, ще один в мене закінчився. Один закінчився в минулому звіті і один в цьому. Я думала, що я не, ну, ніяк не закінчуся, ну вже рік майже закінчився і жодного тонального. Тут тобі два, і вже, ви знаєте, можливо, навіть ще два місяці цілих буде і третій. Дуже висока вірогідність, і я тут теж закрию цей пункт.
Так, палетки з колекції поки що я не бачу, яку б я могла вивести. Напевно, що таких вже не буде в цьому році. Стосовно тіней, три рефіли також навряд чи, бо цей проєкт у мене Benzoes Eyeshadows, я скоріш буду до дна доходити, ніж закінчувати. Хоча й закінчувати була б непогана ідея. Олівці для губ, ну, є в мене два, яких вже я добиваю, добиваю, ну, напевно, що ні, вони <laughs> перейдуть зі мною в наступний рік. І стосовно ось українських брендів, у мене таких прям великих продуктів не закінчилось, але це дещо не те випало. Закінчились ось такі патчі, їх було тут аж сто вісім штук, то, в принципі, це такий повнорозмірний продукт, яким я, ну, досить довго користувалася. Це Girlwood, український бренд, такий дуже інстаграмний для молодих дівчат. В них для такого макіяжу без макіяжу всі продукти є кремовий, контуринг, рум'яна, хайлайтер, є сухі текстури. В них немає тіней, от, ну, тому що, напевно, такий сучасний макіяж, він їх не передбачає. Просто, знаєте, трошечки тих рум'ян або бронзера нанести на повіки, пальчиком рознес, розніс швиденько і е, все. От, я якось такий макіяж, мені дуже довго <laughs> цей тренд не подобався. Але я спробувала, і, знаєте, часом, коли немає часу, то можна так зробити, але я все-таки більш люблю е, макіяж повноцінний, щоб сісти, і для мене це як релакс такий, як творчість, і зробити макіяж від А до Я, повний, повна кількість засобів нанести, чим більше, тим краще. От, ну, це моє таке бачення. Так, тобто я тут пишу ще плюс один. І ще в мене дві масочки, я не знаю, чи можна їх відносити як повноцінні продукти. Це від одного бренду Via Beauty, продається в Єві. От, але, ну, використала, значить запишу собі ще плюс три. Бо я хочу в кінці року порахувати, скільки чого я використала. І, наприклад, догляд за обличчям і за волоссям я не дуже довіряю, чесно кажучи, українським брендам. А от таке щось, що для тіла, або щось таке там для дому, там мило якесь, да, пінки для ванни, для душу, то я намагаюся все-таки купувати від українських брендів. І в мене виходить так, тут вісім, дев'ять, п'ятнадцять, двадцять один вже продукт. Тобто вже я <laughs> перевиконала цю норму. Ну, ось такі в мене результати.
Я сподіваюся, що вам було це відео цікаво. Дякую всім за увагу, за перегляд, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Це дуже допомагає в розвитку каналу. От, і всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!